Всім привіт! Вас вітає Соняшник! І сьогодні я вам буду розповідати про те, як робила одне зі своїх ДЗ в академії, яке здалось мені достатньо цікавим, щоб не просто його виконати, а ще й відео про це записати. Саме ДЗ у мене з дисципліни колір в аудіовізуальних мистецтвах, і полягало воно в тому, щоб я якось абстрактно, та в першу чергу за допомогою саме кольорів, а не форми, зобразила від 4 до 6 емоцій. І так, першочергово я ще на парі, коли це ДЗ виголошувала, накидала собі декілька ескізів, яких вийшло більше, ніж треба, тож мені ще довелося частину відсіяти, що трошки сумно, бо вони мені всі подобались. Далі я взяла потрібного розміру аркуш і стала думати, як його розкреслювати, щоб це все влізло. Бо, не маючи великої лінійки, це капець як незручно. Про всяк випадок всі свої заміри я собі позаписувала та перейшла таки до креслення. А поки я це все креслю, я трохи поділюся своїми враженнями від мультфільму «Думками на виворіт 2», оскільки я вже вирішила використати цю назву на обкладинці. Та й до всього я трохи спиралася на «Думками на виворіт», дещо надихалася ними, коли роздумувала про те, які емоції використовувати, та зовсім трохи про те, як їх зображати. І, як мінімум, вони винні в тому, що страх у мене саме фіолетовий. Отож, мультфільм мені сподобався і викликав в мене емоції ще більше, ніж живе у голові в реалі. Я прям відчувала тривогу від тривоги, її розмов та дій, а під кінець мульта можна сказати, що я відчула певний катарсис та навіть трохи просльозилась. Словом, мультфільм чудовий, рекомендую всім подивитися. Ну а тепер переходимо вже до мого зображення емоцій. Першою я намалювала радість, я вирішила зобразити її як таку собі квітку чи феєрверк, як певну асоціацію з висловом сплеск радості, щось, що виринає зсередині такою щасливою хвилею та розквітає теплим почуттям всередині. Наступним був спокій, який я зобразила як воду чи море, і по цьому морю спокою пливуть усі мої думки, upливаючи від мене і даючи мені розслабитись. Він мені, в принципі, подобається, але по ітогу вийшов найнуднішим з емоцій, що, можливо, й очікувано, типу, на те він і спокій.
Далі був сум, який я вирішила зобразити як краплі, точніше як сльози, що крапають у велике море вже виплаканих сліз. Він вийшов найбільш деталізованим і дуже мені подобається. На малюнку я маю на увазі. В житті сум – це таке собі. Наступним був страх, і його я зобразила як такі локатори, що немов оглядають територію навколо, вишукуючи будь-яку можливу небезпеку, на яку треба терміново зреагувати та почати боятися. Результат мені подобається, як на мене, просто ідеально асоціюється зі страхом і тим, як саме я його відчуваю. Передостанньою була заздрість, я її зобразила всього в двох контрастних кольорах і зробила її немов руки, що тягнуться, аби вхопити щось дуже-дуже бажане. Мені чисто по задуму вона дуже подобається, і саме ця емоція найменше відійшла від першопочаткового ескізу. Точніше, мабуть, взагалі не відійшла, бо я там на ескізі для неї єдиної навіть кольори прописала. Ну і останнім був гнів. Малюючи його, я абсолютно відійшла від своєї першопочаткової ідеї та концепції і зробила його таким злісним полум'ям, що розгорається. Він у мене вийшов найтемнішою емоцією, і хоча я першопочатково й думала зробити в ньому побільше саме якихось яскравих кольорів, та того ж червоного чи оранжевого, але в результаті вирішила, що, можливо, було б цікавіше, аби гнів немов би поглинув усі ці емоції своїм чорним, залишивши лише трошки брудного червоного. Зараз ви вже бачите всі емоції разом та при гарному світлі, та їх певне порівняння з їх першопочатковими скетчами. Мені доволі цікаво спостерігати, як вони позмінювались чи не змінювались відносно цих скетчів. Можете написати своє враження від мого зображення емоцій та чи співпадає воно з тим, як ви відчуваєте ці емоції, мені буде дуже цікаво почитати. Також пишіть свої враження від «Думками на виворіт 2», мені теж буде дуже цікаво прочитати. Ну і дякую, що додивились це відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім goodbye! Побачимось у наступному відео!